Йо-йо, кенти, всім хіта, сьогодні ми залетіли в Super Level Soccer, заходимо в Майамі, і походу ми зайшли не туди. Походу так. Схоже, що так. Ні, я в ту, я в ту зайшов. Так, повертаємося назад і заходимо в Майамі. Так, бемк, все. Угу. І побігли. І побігли, чуваки, побігли ми на всій швидкості світла. Так, чикс, бемк, бух. Ага, не зміг. Не змогли так легко забити. Так, але я ось тут буду стояти і дивитися. Так, ага. Знов голкіпер. Знов голкіпер, знов голкіпер. Так. Чикс, чикс, турух. Ау, shit. А, блін. Нам зараз четвертий гол заб'ють. Так, нам забили четвертий гол. Угу. Ну, нічого, я думаю, ми е, там, в принципі, м, будемо кайфувати. М, і ми все одно сім голів забили. А я думаю, що це дуже багато. Я думаю, що це гіпер сильно багато. Так. Сам собі забив чувак, ти серйозно? М, Нуль голів на цій позиції, тобто на голкіперовській. Ну, таке собі, таке собі. Так. Угу. Тудиш. Тудух. Вау. Оце тисяча двісті двадцять голів. Чувак. Ото мощний чувак. М. Просто тисяча двадцять, тисяча двісті голів це м, дуже багато. Це дуже сильно багато. А- Але. Але. Але, так. Чикс. Бемк. Чикс. М, Туду. Не гол, не гол, не гол. Не зміг я забити їм. Так. Угу. Так. Чувак. Та вони мощні. Оці чуваки мощні. Я прям це бачу. Так, бамк. Все, не заважаю тобі, забивай. Забивай. Вау. Ну. О, shit. Боляче. Боляче дуже сильно. Бо ну зараз був момент, коли ну прям треба було забивати. М, так. Е, полетіли. Бемк. І полетіли. Угу. Так. А, окей. Поїхали. І чогось в мене там не було, а, але мені дали тисячу поінтів, у нас вісім тисяч. Це якраз на ось цей пак. Бемк, Silver пак відкриваємо. Угу. Ну, <clears throat> Нічого нам не випало за вісім тисяч. Я думаю, краще ми відкрили декілька е, разів. Е, типу, звичайно, м, звичайну реальну штуку без цієї всякої фігні. Так, полетіли, залітаємо. М, І я в Лондоні. Е, люблю, е, люблю Лондон м, і команду їхню також. Але їх набагато більше. Я так бачу, у нас нема голкіпера. Чи є? М, Є, типу. Типу, воно показує, що є, ще як є. Але. Але. Ага. Не змогли ми затащити, блін, як же мене бісить, що ми всі сині. Типу, не зрозуміли, де хто. Зовсім. Так, ну все зараз свої, та я так розумію. Чікс, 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 чікс. О, давай, давай. Давай, чувак. Не, о. Чікс. Еу, shit. Так, давай. Давай, забивай. Shit. Shit. Так. Угу. Ну і все, в принципі. Тут у нас все. Так. Е, увімкнемо зараз. І я побіг. Я побіг. Угу. Блін. Shit. Нам забили. Йоу. Нам забили сто дев'ять голів цього чувака. Багато, багато. М, Але окей. Поїхали. Поїхали. Так, чікс. Оу. Оу. Я не зрозумів трошки, що він зробив. А, так. М, Але наші чуваки забрали. Не, наші чуваки не забрали. Ага. Угу. Ну, якась фігня. Якась лажа, чесно. Чесно, виходить, якась лажа реальна, повна. Так. Давай наздоганяти їх чуваків цих всіх. Так, бем. Угу. І зараз, походу, це другий наш гол. Так? Так, це наш другий гол. Нам ще раз забивають. Ну окей, давайте розпавним. І побіг. І побігли ми е, брати іншу тімку. Так, а що? Ага, ну в принципі я не можу взяти іншу тіму. А, в нас є, типу, якийсь там голкіпер. Якийсь там голкіпер в нас там є. Але, типу, він такий собі. Так. Ау. Блін. А ще не можу забрати, а ще не можу забрати. Ще один. Ви що, серйозно? Окей, я стану голкіпером. Хоча ні, я не хочу ставати голкіпером, я би на іншу якусь позицію перейшов. М -м, але в мене їх нема чисто. В мене немає вибору, а, яку позицію обрати. Так. Ага. Так, давай. Давай, чувак. Угу. А. Ауч.
Так, я зараз заберу. Я зараз заберу. Бемк. А. Ну, я, в принципі, забрав, але в мене так само потім забрали ще разок. О. О, так, бемк. Плюха туди полетіла. І зараз, походу, це гол. Зараз мені здається, що це гол. Реально, це гол якийсь повинен був бути. Але. О, гол асіст мені дали. Не знаю чого. Але класно. Але класно. А, а, вітаю вас. Ми забили перший гол, у нас ще залишилось три голи, щоб виграти. Нам треба забити зараз три м'ячі, щоб виграти. І все. Так. Sorry, sorry. Так, бемк. Угу. Наші в атаці. Джидіш. Блін. Ну, щось так собі вийшло реально. Так. Угу. Зараз я цього челіка заберу. М'ячик. О, ні, не забрав. Не забрав. Так, я біжу сюди. Чикс. Ага. Ага, так. Ага, блін. Йоу. Так, цей чувак, походу, в соло буде проходить, але його забрали. Так, чиріш. Let's go, дубль. Цього чувака Dark Ердем дубль. Вітаю вас. Ми все-таки можемо забивати. І тому летим. І тому летим на всіх швидкостях світу. Світу. Так, бемк. Не, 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 не. Блін. Блін. Це дуже погано, це дуже сильно погано, що в нас ось ця фігня вийшла така. Так, ага. Зрозуміло. Чуваки на нашому полі всі. А, але наших нема, наших нема. Наших нема, коротше. Так. Угу. Чідіш. Бемк, забрав. І давай. Давайте, зрівнюємо рахунки. Тидіш! Не, не зрівняли рахунки. Не зрівняли вони рахунки, на жаль. Так. Але ось це мій, моє. А, тудиш. Давай. Туди пішов. Бемк. А. Ауч. А, так. Угу. Блін. Не змогли ми забрати. Змогли. Так, давай. Давай. Ау. Все, я тепер побіг сюди. Я тепер побіг сюди. А, і зараз я не заберу. Не заберу, а нам зрівнюють рахуночки. А нам зрівняли рахунки? Ні. Так. Угу. Треба все-таки вже зрівнювати, та, я думаю. Бо це що таке? Бо що це таке?
Бігають і бігають, а забити не можуть. Це якось не дуже класно. Реально ще не класно. Так. Ого. Ого-го-го. Так. Чувак. Фуф. Оце голкіпер. Оце голкіпер, я розумію. Так. О. Давай. Давай, пішов. Пусті ворота, бий. Бий. А. Ну і все, нам забивають ще один гол, та я думаю, що. Ну, щось це схоже на це, я думаю. Дуже сильно. О. Так. Бемк. О. Що це таке? Ну, якісь подачі в них такі собі, якщо чесно. Бемк! Ми зрівняли рахунки у цього чувака на цій позиції перший гол на дев'ятому левелі. Вау! Вау, вау, вау! Це дуже класно. Це дуже кльово, що в нас це вийшло. Так. О. І, походу, це четвертий гол заїжджає в їхні ворота. Ні. Не заїжджає. Бемк, заїжджає. Ну. Ау. Е. Так, я побіг, в мене половина стаміни ще є. Бемк. Угу. Так. Чікс. Щит, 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 щит. О, наш чувак, наш чувак. Так. Дай. Та дай же ж мені ти пас. Так, ну і все. Ну і все. Походу, нам зараз заб'ють четвертий гол, мені щось так здається. Хоча в нас такий голкіпер мощний. Хоча в нас такий голкіпер мощний. Все, я затащив, ми будемо бити пенальті. Я просто затащив, так би ми могли програти одразу. Оу, сейв. Сейв. Ну, сподіваюсь, наш також сейвне. Ну, бо він же ж такий мощний, типу. Так. Ну. Ау. Оу. Щось якось не класно. Щось зовсім не класно. Ми вже програємо на перших м'ячах. І це, типу, зовсім не класно. Ще один сейв. Та ви що? Чуваки, давайте сейвте. Сейв, сейв, сейв. Так. А, ми програли. Все. Дивіться, якщо ми зараз не заб'ємо, ось цей чувак не заб'є, то ми вже вилітаємо. А він не забив. Тому це, скоріше за всього, вже їхня перемога. Ні. А, ось зараз там, мабуть, буде вирішальний момент. Ага. Ага. Все. Better luck uh, в нас. Ну, окей. Окей. М-м- Шкода, шкода. Але полетіли далі. Але полетіли далі. Так. Угу, угу. Щось якось це не дуже класно. Е, не змогли ми забити. Дарк, а оцей чувак пише sorry. Е, ну, я не знаю. Три рази промахнутися. Я не знаю як.
Це треба вміти, мабуть. Хоча а, я також так робив. Так, Блю Мілан, бемк, все. Угу. Я в Мілані. Це кльова команда. В нас чотири три. А Ріо поки що програє по людям. Так що, так що, я думаю, що ми затягнемо це все діло і виграємо. Так. Йо. Так. Ага. Окей. Полетіли, полетіли. Так. Червоні, чуваки червоні. Полетіли. Так. Туди. Все, давай туди пішов. Все, я тоді е, туди відкинув пас. Але ну блін, ну блін, ну чувак, ну що ти коїш? Що ти такий коїш? Що ти коїш? У мене ще й стаміна закінчилася. Так, все, я побіг. Я побіг. Ауч. Я не встиг, я не встиг, я не встиг. Тейк. Чікс. Е, Туди. Ні, не на червоного, не на червоного. Чувак. Так. Туду. Давай, туди. Знов він. Ні. Так. Блін, я вже стільки разів задефав, типу. Але щось якось не дуже в них все виходить. Це все діло. Так, тейкс. Знов туди запулюємо. І знов на червоних, походу. Так, так. Є. Так. Сюди десь пас полетів, але де він? Але. О, наші забили, що? Як? Це читер? Ммм, баг. А, ну, це або баг, або. Я не знаю. Але окей, мені непогано зараз. Мені навпаки кльово, класно все це діло. Так. Угу. Все, сюди в нас все полетіло. Туду. Давай туди поворотом бахнем. Ага. Не змогли ми поворотом бахнуть, коротше, сильно, так. Але в нас зараз буде, походу, нічия. По м'ячам. Так. Ні. Ага. Так, тідіщ. Сюди запулив. Сюди запулив цей чувак. Так, бемк. Туду. Все, закидаємо, і це гол. І це від мене гол. І це від мене гол, в принципі, все нормально. сорок дев'ять голів на цій позиції, двадцять третій level. Думаю, ми нормально себе зробили. Другий гол вже. І це мене якось так аж тепло стало від цього діла. Так, бемк. Оу. Ого. Ого, чувак. Чувак, дивуєш. Чувак, вмієш дивувати. Ого, ще більше здивував. двадцять сім голів на цій позиції і забиває нам а, свій двадцять сьомий.
Ну так собі. один два. А, вже близько до, ну, типу, до так собі. До такого собі матчу. Не дуже кльово. Так, ну дай же ж ти передачу вже. Так, бемк. Вау. Вау, ого, голкіпер забрав. Голкіпер забрав все-таки. О, ти диви. Ага, ну зараз буде ось тут пас, бемк. Ага, я не встигаю до нього. Я просто не встигаю до нього, хоча, хоча. Так, я побіг за цим чуваком. Я буду бігти за цим чуваком, але там він якось побачив того чувака, що він там є. А, і це, і це другий гол. Ні, це не другий гол. Бух. Угу. Так, йоу, а чого вони там АФК? Що вони там АФК, я не знаю. Але ми проходимо. Ми проходимо. Це не гол. А ось зараз так само не гол. Я побіг. Так. Ага. Ага. Ого. Щось мені це не дуже сильно подобається. Ух ти! двадцять восьмий гол забиває. Ну. Не кльово, що це нам забивають. Але окей, в принципі, можемо, мабуть, розходитись, бо це нічия. Вже, типу, далі все зрозуміло, що буде. Бо мені щось так здається, що нам заб'ють ще пару голів таких мощних, знаєте. Туду, але ні, але ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, я майже забив. Якщо б я трошки слабше вдарив, я би забив. Але цього не буде, цього не буде, я вам так скажу. Забивай, перекидай. А, блін, та ти що. Так, ну і все. В принципі, дивіться, зараз ми забираємо ось тут. Ось тут це діло ми забираємо. Чікс. А, туду. Ой-ой-ой. Ой-ой. Так, бемк туди закидаємо навіщось. А я хотів поворотом бахнути, але не вийшло. Не вийшло в мене поворотом. М, О, ти диви, який чувак. Ну і все, кінти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі дралка. Ну і дякую вам дуже. А, не дуже приємно, що а, так нас виносять якось. Бемк. Ну і все, дякую.